Вітаємо маленьких українознавців та їх батьків! Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас у цікаву подорож нашою рідною країною. У цьому нам допоможе яскрава книга Оксани Казакіної «Моя рідна Україна», художники-ілюстратори Вадим Труфин і Тетяна Задорожна. Видавництво Харків, Кенгуру, Ранок, дві тисячі двадцять третій рік. Отже, мандруємо разом. В Україні багато гарних міст, великих і маленьких, і кожне з них неперевершене за красою і самобутністю. Кожне має свою історію та унікальну архітектуру. Дуже важливою для мандрівників є мапа України, де позначені великі міста, що утворюють її області. Звідусіль нас оточує рослинний світ України – дерева, кущі, квіти, ягоди, фрукти, гриби – велика частинка живої природи. Рослинний світ України вражає своєю різноманітністю і красою. Ще багато цікавого ви дізнаєтесь про нашу країну з цієї чудової книги. Пропонуємо продовжити мандрувати Україною, завітавши до нашої бібліотеки.